Так, друзі, всім привіт. Підвів мене мій китайчик. Коротше, такі справи, друзі. Машинка в мене одинадцятого року. Випуску з салона. Проїхав я на ній сімдесят дві тисячі. На цьому маслі після заміни я проїхав чотири тисячі десь. Да, сімдесят дві. На шістдесят вісім я міняв повністю і всі фільтра, і паливний, і все. Ох, біда, поламалася. Поламалася. <laughs> Добре, що я їхав з роботи. Зараз розкажу. Добре, що я їхав вже з роботи, вже під'їжджав додому. І така ситуація виходить. Загоряється лампочка масла. Починає мигати. Я тут уже пару кілометрів, та кілометр, може трошки більше від дому. Починає загоратись лампочка. Я думаю, низький рівень масла. Як може таке бути? Я так десь два-три тижні тому е, перевіряв масло, було трошки вище е, ну, зсередини, між верхньою позначкою і нижньою. Думаю, ну як так? Ну реально масло залито хороше, машина, можна сказати, ще нова. Ніколи масла не брала. Як загорається масло, ну, лампочка. Бігом потихеньку додому доїхав, ну, думав, що все, капець. Наробив я ділов. Коротше, приїжджаю я додому, залазю під капот, ну, відкриваю, начебто. А, достаю щуп. А він сухий, друзі, він сухий, капець, думаю, оце я б наїздив, оце, я думаю, все. На сухому двигуні, може, я вже й довше їжджу. Думаю, все. Ну, маш... движок начебто не перегрівав, все нормально. Ну, думаю, так розстроївся, думаю, вона, машина робила до цього дуже шикарно, все класно, заводилась з півоберта. Напишіть, на якому, на якому відмітці, е- скільки масла в двигуні, що починає загоратись лампочка. Я не думаю, що на, на коли зовсім його немає. Ну, <laughs> коротше, друзі, якось так. Зараз покажу, що, що ж там сталося такого, йолки-палки. Зараз покажу вам. Так, друзі, зараз спробую показати вам. Ну, коротше. Коротше, коротше, коротше. Піддон потік. Коротше, потік піддон. Ой, зараз вилізу звідси. Коротше, друзі, потік піддон. Чи десь ним зацепився, чи десь, ну, чи він вигнив. Коротше, отака проблема. Замовив я новий. Зараз вам покажу. Оце.
Отака фігня. І бачите, що на новому, бляха-муха. Тут часу немає відправляти їм назад. О, і настільки воно тут. Отакі от нюанси. Чи не потече він ніде? То фокусуйся ж ти. От такі от нюанси. Коротше, такі точечки, такі раковинки. Отут теж, бачите, нерівності, як тут шайба буде прилягати гарно, щоб нічого не текло. А саме основне у моїй машині джыли СК. На герметик треба його садити. Чи попаде він. <laughs> Ай, друзі, ці китайці. Начебто більш-менш деталі нічого, але ж... Що я ще замовив? Ну, герметик, на який буду саджати це все діло. Па... Повітряний фільтр. І масло взяв Ельф. Отакий. Evolution сімсот. Ну, начебто це масло хороше. Всі діла. Ох, друзі, ох, друзі, ох, друзі, ох. Так, що це таке? Що це таке? Смазка літія для подшипників. Смазка якась для подшипників, щось дало непонятно. Так, зливний болт, заливний, зливний. Прокладки не було у них. Ох, друзі, короче. Що тут вийшло? три чотириста. Оце за це все барахло. Оце тисяча сто ділов. Ну, йолки-палки. Короче, а це знайомий приходив там за молоком, так фільтр масляний взяв, отакий мановський беру. Начебто самий найкращий, не знаю. Ось Toyota, Peugeot, Citroen. Ну, це типа на Toyota у мене ж все передран... Китайці передрали з Toyota. З Toyota Corolla. Коротше, коротше, коротше. Е, так. Залиште нас. Ну, відгук. От буде отакий, як цей піддон. Коротше, треба поругатись з ними. Коротше, якщо там не дуже така суттєва тріщина, чи що там на, на піддоні. Приходив тут сусід знайомий, а в нього є, варить полуавтоматом. Сваркою, коротше. І отож сказав мені, що я тобі, може, його заварю. От. Тече така фігня, звісно, там.
Каже, давай я тобі заварю його, тому що то рідний піддон, я думаю, він по, по якості кращий, ніж цей, що я купив новий. Ну, коротше, не знаю, що робити. Машина сьогодні, виходить, у нас четверг, а мені в суботу молоко везти і в суботу на, на роботу на три нічні зміни. Ну, коротше, треба її ставити на ноги. Ох, треба її ставити на ноги. І, ну так, машинкою я, в принципі, задоволений. Без всяких проблем. Їжу, то тільки бампер я колись зацепив, ніяк не можу його вже пофарбувати, зробити. Ні, ну є там такі ржавчина, появляється, рижики. Та треба знімати короба, дивитись, підлажувати там, промазувати. Ну, коротше, є нюанси, але ж, в принципі, я машинкою задоволений. Метал, звісно, тонкуватий. А так виручає нічого. Ну це, звісно, біда. І добре, що я вже під'їжджав додому з, край... з крайньої зміни. <laughs> Ну, коротше. Ох, ці китайці. Так, начебто у них запчастини нічого, але от отакі вузли, як оцей піддон, щось металеве, то ну, якість не дуже плачевна така. Ну, коротше, ремонтуємо, потім покажу, що, що з цього вийде, як зніму. Так, ти мені допомагати будеш, помічничок мій? Це котик, якого ми думали, що це кішечка. А потім він розвалився, хозяйство своє вивалив. І ми зрозуміли, що це не кішечка, а це котик. <laughs> Ось такий красавчик. Він молоденький, але він один і так гарно виріс. А то ми Мілаш, Мілаш, Мілаш назвали. Якось для дівчинки не дуже таке підходить ім'я Мілаш. А от для хлопчика в самий раз. Він, Мілаш, Мілаш, він. Ну то Богдан його так називає, Мілаш. Так, друзі, ну зняв я піддон. От, бачите. Дирка. Виржавіла. Ну, мабуть, я ще зацепився ним десь. Десь його вдарив. Ну, ржавіє. От корозія. Ось корозія. Коротше, старий не буду мудохатися з ним заварювати. Той новий трошки вирівняв, тут підігнуте. Ну, коротше, сайт китаєць щось починає зажиратись. Я з, з безвихідної ситуації в них замовив, тому що треба срочно і масло, і все. І обійшлось воно мені піддон, можна було його купити за сімсот і за вісімсот гривень. Отак от зараз вийшло. Зараз зачищу, герметик нанесу. І буду. Так, а ну що тут у нас? Ось такий там стан. Ну, вроді начебто нічого, в принципі. Так, скарг по машині не було ніяких. І, коротше, оце що у них замовив. Усе барахло.
Ех. Тому що сроки мені дуже терміново треба зробити машину. Ну нічого. Думаю, цей потім колись зачищу, заварю, відмию, пофарбую і буде про запас у мене цей рідний піддон. Тому що система тут не дуже добре так зроблена, що зливна пробка, он дуже високо, коли він стоїть, ото десь до літри масла, е- звідти, ну, може, з пів літра, може трошки більше. Злити неможливо. Коротше, воно то там стоїть. Ще машина як трошки під нахилом, то взагалі злити неможливо. Якось зроблено так не дуже гарно це, це все діло. Ну, але нічого, що поробиш, що маємо, то маємо. Працюємо, друзі. Всім гарного дня. А у нас знову весна. Таке щось на завтра дощ передали. Сніг уже мокрий, ліпиться. Ой, друзі, всім гарного дня, всім миру, до побачення.